Спеціаліст-криміналіст відділу криміналістичного забезпечення слідчого управління ГУНП Хмельницької області, старший лейтенант поліції Марченко Григорій Григорович.
Ким ви були до війни?
До війни я працював в патрульній поліції, після пішов вже працювати, зокрема, спеціалістом-криміналістом, і в подальшому, вже коли почалося повномасштабне вторгнення, я вже працював криміналістом в слідчому управлінні.
Зміни діяльності з початком повномасштабного вторгнення.
Тут важко відповісти якось однозначно, оскільки і до повномасштабного вторгнення ми мали дуже багато роботи з криміналістичного забезпечення слідчих дій. Але коли почалось саме повномасштабне вторгнення, ми неодноразово були відряджені до різних областей, де окупованих, де проводили слідчі дії, забезпечували їх криміналістично.
Завдання криміналіста.
В квітні місяці, коли відбулося вже деокупація Київської області, були відряджені до міста Ірпінь, де проводили слідчі дії, зокрема ексгумації трупів, от, і документування пошкоджень різного роду будівель, а також знаходження різного роду вибухонебезпечних об'єктів разом з нашими колегами-вибухотехніками. Завдяки зусиллям нашого керівництва нас зібрали тоді в Київській області близько дев'яти груп криміналістів з інших областей, які спільно працювали над забезпеченням документування і проведення слідчих дій на цих деокупованих територіях.
Із завдань, які виконуєте, що є найважчим?
Найважчим, як не крути, є той факт, коли проводиться ексгумація трупа, коли доводиться знаходити захоронення, масові захоронення людей. Психологічно важко, як не крути, дивитись на ті понівечені тіла, але така є наша робота, і ми мусимо її робити.
Звірства Росії.
До російського вторгнення такого ніхто не міг бачити, оскільки таке звірство, яке вже було під час повномасштабного вторгнення, я бачив вперше. Дуже важко було чути від місцевих мешканців їхні розповіді про ті звірства, які робили загарбники на нашій території. І важко було спостерігати саме ту картину, ті пошкодження, які були на тих окупованих територіях. Важко сказати якимсь одним словом, які звірства робили загарбники на наших територіях. Просто неможливо, мабуть, описати ті всі моменти. Це жахливо, це просто жахливо. Найважчим переживалося, коли ми знаходили масові захоронення людей. Це психологічно дуже важко сприймалося, оскільки велика кількість людей захоронені в братській могилі. Це, це просто жахливо.
Ідентифікація тіл.
Це складний процес, і він залежить від кожної ситуації окремо.
Яка ситуація склалася, такий алгоритм повинен застосовуватись. В першу чергу ми відбираємо біологічний матеріал, який вже виявиться на тілі загиблого, і потім ми його вже досліджуємо в лабораторії, виділяємо з нього Д Н К і проводимо за допомогою спеціальних приладів експрес-дослідження, по якому виявляємо конкретно вже саме виявляємо Д Н К, і потім вже порівнюємо цей Д Н К-профіль з родичами, які звертаються по безвісти зниклих особах. Ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб встановити всіх загиблих осіб на території України. Для цього в нас є зараз функціонують вже спеціальні лабораторії біологічні, де ми проводимо вже експрес-дослідження Д Н К, яке відбираємо безпосередньо у тіл тих загиблих людей, які ми виявляємо.
Спогади чи моменти із виїздів, які були вкрай емоційними.
З негативних емоцій найбільше мені запам'яталося, коли ми вирушили до міста Ірпінь і їхали по дорозі, і просто ці, спостерігати цю жахливу картину, коли ти бачиш багато понівечених будинків, пошкоджених, майже зруйнованих будинків, аналогічно автомобілі зруйновані, дуже велика кількість спаленої техніки. От це просто не можна взяти і це сприйняти відразу. Ти не можеш зрозуміти, що ось війна, зараз проти тебе воюють, і ось є військова техніка, є загиблі люди. І от цей факт дуже важко сприймається.
Що рухає вами далі?
В першу чергу рухає мною це згуртованість людей. Мене настільки вразило, наскільки український народ згуртувався для того, щоб подолати цього ворога. І навіть будучи на деокупованих територіях, люди не втрачали надію. Вони готові були зробити все заради того, щоб прогнати ворога зі власних домівок, зі своїх територій.
Зруйнована мрія.
Під час документування нашого літака «Мрія» в нас наша група задіяла безпілотні літальні апарати для того, щоб повністю відобразити весь спектр пошкоджень даного літака. І ми проводили, фіксували саме конкретно кожне пошкодження по, по всьому літаку, зокрема пошкодження фюзеляжу і кабіни пілота. Потрясінням для мене стало той факт, наскільки великий, дійсно великий літак, і наскільки його просто взяли, зруйнували. Важко також було сприймати це.
Небезпека вашої роботи.
Можна сказати, що робота небезпечна тим, оскільки ми перші на місці події. Тільки вчинився якийсь злочин, ми відразу виїжджаємо, відразу починаємо документувати. І фактично ти не знаєш, що тебе чекає. Тут е, може бути як якийсь е, неочікуваний подарунок від загарбників. Тобто це може бути і якась розтяжка, і якась граната, і будь-що небезпечне, вибухово небезпечне.
Як вас змінила війна?
Я почав цінувати життя. Бо життя – це найцінніший скарб, який нам дає. І Судячи з тих звірств, які відбувалися на деокупаці... на окупованих територіях, ти дійсно розумієш, що життя – це найважливіше.
Якою буде Україна після перемоги?
Я хочу бачити Україну незалежною, в першу чергу, не залежати від будь-яких чинників зовні. І я вірю і надіюся, що так і воно буде. Тому що українці сильні люди, сильний народ. І цей народ стільки натерпівся, що він дійсно заслуговує на те, щоб бути щасливим.